Так, привіт, друзі. Сьогодні таки поговоримо про актуальні теми з вами. Розкажу в частності про перепродажі. Багато з нас, хто там працює на дядю, знаєте, і такі мислі появляються, що делать, там, як мене там звільнять, там, ну, багато таких мислей в голові дуже вони на настроєння впливають, і на здоров'я, на ментальне здоров'я, на фізичне здоров'я. Тому що в основному всі тут, хто в Іспанії, це ми працюємо в наймі. Да? Є якісь предпринимателі, звісно, ну, таких дуже малий процент. І щоб це вивозити, це, ну, це теж автономно сам на себе робота дуже непросто. А ось один варіант я вам хочу розказати, який може кожен займатися, це перепродажі. Це ось так само, дивіться, як супермаркети купляють по одній ціні, да, там за копійки купляють, а продають, ну, в три дорого. І це так всі виживають. Купив, продав, купив, продав. Це бізнес уже работав уже стільки год назад. І ще буде робота, і прокормить він кожного. Так що в цьому направленні можна розвиватися будь-кому, тому що лучше, я вважаю, на себе работать, чим оце, ви знаєте, які тут неблагоприятні роботодавці і на бабки намахують і все на світі. І пахати треба, ну, тут реально в Іспанії треба пахати. Напрягатися треба. Тут даром ніде не платять. Даже коні заінтересувались моєю лекцією. Да, я даже встав з утра, і даже заболів. Грип, блін, я не знаю, горло дере. Ну, встав без напряга. Пройшовся чуть-чуть, да. Прогулялися, ніхто мене в спину не гонить. І займаєшся по чуть-чуть. А що делать? Ну, мені це приносить удовольствие, якщо чесно. Ти більше независим, якусь копійку тобі приносить. Ну і можеш прожити. Тому що зараз знаєте, яка ситуація і в стране, і в Іспанії, і в частності. Да, тут куча проблем і з орендами, і з усім. Ну, все одно, якось потрошку двигаємося і. Ну, бачите, хтось мені там багато хто пише, що ти херньою займаєшся, YouTube знімаєш. Найди собі нормальну роботу, вивчись. Ну, це я вважаю, що неправильно. Надо думати в других направлениях. У мене вже теж такий бзік появився, типу, знайти роботу треба обов'язково знайти роботу і працювати на дядю. А це, наприклад, неправильно, це ж у мене теж вже рабське мишлення появляється. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Я заболів, соплі течуть, блин, простуда, ну. Бизнес надо делать, предпринимателем занимаемся в Испании, что делать? Не хочу в конце місяця, щоб на пососать даже не хватало, надо что-то пожрать будет. Сейчас заберем, что нам пришло. Наконец-то цивилизация пришла и сделала нормальные почтоматы. Потому что в Польше таке вже давно було. А в нас такого. Ну, Іспанія відстає, одним словом.
Забрали посилочку. І будемо займатися сьогодні чуть-чуть теж, хоча і заболів, но бачите. Надо цим займатися, тому що і їсти щось треба. Оце мінус работать на себе. Якщо ти працюєш на дядю, хоча б тебе стабільно приходить зарплата, а тут не продав щось і все, немає що жрати. І ще який мінус, це в тому, що бешені налоги. Лучше, коли за тебе платить дядя налоги. Ну, в тебе потім немає ніякої свободи. А тут ти свободний чоловік. А налоги в Іспанії, ви знаєте, що бешені. Тут навіть щоб в ноль виходить, треба стільки пахати на автоному. Да, така реально сурова малята. Оце, думаю, мені теж не по кайфу, оце заболів, оце теж ходить. Мало, хорошо, що доща немає. Це буває, заливає дощі, я парасольку взяв і пішов. Нічого, приходиться. Це Іспанія. 10 років майже я проработав на фабриці і вже останній час помічав, що мозок вже атрофірується. Знаєш, ти роботу робиш, вже мозок взагалі не включаєш. Чисто руками на автоматі все робиш. І дуже мене вже ця ситуація гнітила, ну типу, що ти тут робиш? Стоять чорнобривці якісь без мови, іспанці стоять, не знаю, чи не пройшли навіть 9 класів, стоять і всіх розговор, в них що пожрати на обід, що ти завтракав, чи там з'їздити до пта, ну такі розговори взагалі. Там ситуація мене це вже дуже напрягала. В общем, друзі, дуже ситуація мене це гнітила вже, ну, реально вже менталка підсіла і все. І я вирішив купити квартиру в Україні, вже хотів додому навіть вертатися, думаю, ну, достало вже, це, тут робота ніяка не світить, яка тут нормальна робота світить тобі. Ну, така сама фабрика світить, такий самий контингент. Да, і купив я купив в Україні квартиру. І перед війною, ну, я ще ж не знав, що війна буде, я поїхав, думаю, подивимося, що там за обстановка, квартира. Квартиру подивимося. В общем, поїхав я в відпустку. Мені так понравилось в Україні, так мене надихнули люди, блін. Спілкуєшся з людьми, сфера обслуговування клас. Якісь там одежу хочеш купити, блін, класно, свої якісь там частні підприємателі всі. Ну, взагалі дуже цікаві люди, творчі, блін, не так, як тут, а як зомбі ходять. Я приїхав з України, дуже надихнувшися, і вирішив, била не била, вложив там в товар там, 20 євро я вложив, і потім чистими я наварив 7 євро, 27 євро, заработав свої двадцятки. І я так надихнувся, що я типу своїми умовами це заработав. Не, там, не на дядю. І після цього почав далі влажувати, влажувати. І так пошло, пошло, там 200 євро в місяць і так. І зараз вже нормально виходить зарабатывать.
Я не купляв ніякі курси, у мене просто було, ну, велике бажання. Знання в мене було по товарах, ну, в цій сфері, що я працював, у мене було там по началі знання, я вам так скажу, може 10%, ну, мінімальне. Я там знав пару товарів, на яких я можу заработати, і оце починав. Одний товар я купив, і на ньому пошло. Потім далі я давати ці бабки далі інвестувати, інвестувати. І не знаю, у мене так получалося, що в основному до 99% все, навіть 100% у мене все купляли. Все продавалося. Я делав класні фотки, я ще перед цим, я ще не знав, я чувствував, купляв фотик класний. Ну, для себе природу фоткати, він мені пригодився теж, окупився, блін, в перший же ж місяць. Особо не напрягаючись, там у місяць, перші місяці, там 200 євро, блін, і так має кожен місяць доход ріс. Чим ти більше працюєш, тим більше доход ріс. Іноді буває, навіть не працюєш, і то, блін, така сума кругленька получається. Це тут навіть може зараз з освітою, люди з освітою, може, зараз навіть так не зарабатують, як оце в мене такий вже доход, на який я вийшов. Тоже аналізував постійно, розвивав щось нове. Там один тренд теряє, я должен, ну, це теж, конечно, робота, треба постійно ринок аналізувати. Ну, я просто к чому веду, я вам не продаю нічого, просто вам кажу, що просто одне действие. Я вам просто сделав, нічого там особо не думав, просто я вам, що вам хочу сказати, що головне якесь действие сделать, там получится, не получится. І я вам кажу, я навіть не вкладав в основному ніякі бабки, це в мене 20 євро, блін, ну що це за бабки? Це пойти, блін, випити каву чи якийсь гамбургер з'їсти. Как би, затрати мінімальні. Я не думав, що люди можуть затратити теж такі гроші. Це якийсь там не супер товар, але люди якось готові витрачати бабки. Коротше, головне, я вам хочу що донести, пробуйте, блін, все що угодно. Менше, менше мислі, а більше действий. Тоже создав YouTube канал. Ось. Ну, це більше як для душі, то це тут на YouTube дуже важко щось заробити. Може, там хтось якийсь там спеціаліст в якійсь сфері там рекламує свої навички. Ну, я не з такий, маю навичок особо. Ну, в продажах є навички, але я не продаю це. Це вам чисто, я вам це відео сняв, щоб просто ви пробували. Бо на дядю работать це можна все время спіть. І ніякої там благодарності, тільки геморрой заработати, здоров'я потратити і все. І, друзі, я розумію, що можна ще було 10 років проработати, да, це стабільність, класно, так, ну, як золота клітка, знаєте. Але вже по здоров'ю вже мати заміття, то спина, то колено стрельного, то ще щось, блін, ну, ти ще 10 років не виживеш. Да, в тебе стабільна зарплата, усе там, больничне можеш пойти. Ну як пойти, потім на тебе будуть скошу дивитися, обсуждати везде. Так що це теж не варіант. І поэтому пробуйте що-то. Я починав, ще мої мислі появлялися, да. Перші мислі появлялися, як я ще на роботі работав. Ну, потім просто действие сделал, і все. Я постійно в голові крутив, там, чим я можу займатися, чим те, те.
Ну, ви там, я вам нікому там не рекомендую, блин, що зараз там криптовалюта і разна хрен, ну, це все несерйозно, чи ставки на спорт — це повне дерьмо. Чи курси якісь теж куплять. Не треба ніякі курси куплять. Зараз варіанти, я думаю, куча. Головне, пробуйте самі, якісь там действия предпринимайте, ніякі курси купляти не треба. Одне просте действие і все. Главний мозг, робота чи на фабриці, це атрофіруюча мозг, це не здоров'я, спина чи ще щось. Це все ще можна там поправити, чуть-чуть там поправимо. А коли мозг атрофірується, все. Так що це самий головний побочний ефект, друзі. І я не хотів там записувати відео, просто йшов по товарі, думаю, ну якось мене поперло, камера включилася, я вам від душі сказав, просто к чому я це веду. Там не обов'язково займатися там товаркою, там, купив, продав, так як я займаюся. Кожен може зараз там собі щось придумати, чимось займатися. Це все реально. Просто коли ми починаємо багато думати, це тільки на пользу нам не йде. Це постійно знайдеш якась мысль, що тебе буде отталкувати. Там, це не вийде, це, там, це не пойдет, це не пойдет. Просто можна попробувати. Ну, у мене якось це дуже легко пішло, я тільки як почав, і в мене зразу, ну, якось я прочувствував все, підхватив. І з першої ж продажі мене, бачите, так зав'язалось. А ви можете там, не знаю, там, на себе там якось працювати. Ну, в кожного там може свої якісь там є там спеціаліст там в якійсь определенній сфері. Я сюди заходив навіть не як спеціаліст, в продажах мій опыт був 0, ровно 0. Я розбирався в цій сфері, що я зараз продаю, на 10%. Ну, зараз вже, звісно, в мене виросли ці навички, вже більш-менш, ну, думаю, ну, не експерт, але відсотків на 60 я в цій сфері вже більш-менш розбираюсь. Ну, в цій категорії, що я зараз продаю, да? Тут більш-менш голова трошки вже варить. Не так, що заходив, там чуть-чуть там розбирався. Так що, друзі, сильно дуже мене не хейтіть, я без сценарія, так з вами трошки мислями поділився. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь і не работайте на дядю. Зарабатуйте бабки і будьте фінансово независимими.